Добрий день, друзі! З вами Engimage. І у попередньому відео ми з вами побудували систему очищення та збагачення урану. А у цьому відео ми з вами побудуємо атомну електростанцію. З яких компонентів складається атомна електростанція? По-перше, це самі реактори. По-друге, ці реактори, вони виробляють тепло, яке придається до теплообмінників Heat Exchanger. Вони підігрівають воду, виробляють з неї пару, та за рахунок пара буде рухатись парова турбіна. Все це нові компоненти, і хоча, в принципі, можна використовувати компоненти від парових двигунів там і все таке, але вони підходять набагато гірше, будуть працювати дуже неефективно. Як будується наша електростанція? По-перше, ми ставимо реактор. У реакторів є така особливість. Один реактор сам по собі стоячи, він виробляє 40 МВт електроенергії. Але ми бачимо, що там написано, що плюс 0% neighbor bonus, тобто бонус за сусідство. Що таке сусідство? Це коли ми беремо реактор і біля нього ставимо ще один реактор. Ми бачимо зараз, чомусь не відображається, мабуть, тому що не працює. Зараз просто електростанція, коли запрацює, воно покаже. Але принцип такий, що коли реактори стоять один біля одного, отак от, не зміщено, не отак, не отак, не отак, а от ровно-ровно друг біля друга, щоб вони торкалися всіми трьома клемами, там є що для теплопровідника. За кожен реактор, що стоїть біля цього реактора, до міцності цього реактора, то до виробництва їм тепла додається плюс 100%. Тобто у такій конфігурації, коли вони стоять друг біля друга, кожна з них вже виробляє не 40 МВт, а 80. Тобто, коли 1 плюс 1 равно не 2, а 4. Якщо 40 МВт це один реактор виробляв, то два реактора будуть не 80, а 160 вже мегаватт виробляти. Найбільш ефективним у цьому сенсі є конструкція, коли 4 реактори стоять один біля одного. У цьому випадку кожен з них виробляє не 40 МВт, а вже 120 МВт електроенергії, бо в нього є два сусіда. Тобто 40 плюс 40 плюс 40.
І так кожен з них. Можна подумати, що якщо додавати ще такі рядом, то вже буде третій рядом. Але ж там вже прирост буде не такий суттєвий, а схема будови нашої електростанції, вона вже буде суттєво складніша. Коли ми виробили тепло за рахунок реактора, то наступна наша ціль – підігріти наші теплообмінники. Це можна взяти теплообмінник і доторкнутися до самого реактора, але це не дуже нам поможе, тому що ми дивимося на наш теплообмінник, він потребує 10 МВт. Тобто він може з міцністю 10 МВт конвертувати воду у пару високої температури. Як це зробити? Для цього у нас є новий компонент – теплові трубки Heat Pipe. І ми можемо їх використовувати, щоб передавати тепло від реактору до наших теплообмінників. А потім ми бачимо, що 10 МВт конвертує наш Heat Exchanger, та турбіна парова, вона буде виробляти електроенергію, потребляючи 60 одиниць пару в секунду. Ми бачимо, що теплообмінник виробляє 103, то майже 2, но трохи менше. Тому пропорція не чітко 1 до 2, як у випадку з паровими двигунами, а трохи інше. Ну, це вже наступний буде крок. Приберемо це і перейдемо до дизайну. То збоку, там, де буде пар, я хочу, щоб у нас було одна клітиночка запасу, окрім труби. І ми будуємо таким чином. 3, 3, 3 та ще 3. Та між ними ми вставляємо нашу теплову трубку. І так ми бачимо, що від реактора тепло буде передаватись по тепловій трубці. Як і по звичайним трубам рідина, то тут буде тепло передаватись. Передаються до цих теплообмінників. І наші теплообмінники, у них на виході пара.
А на вході вода. Води потрібно дуже багато. І вже так прораховано, що одна помпа, що качає воду, вона якраз може забезпечувати отаку кількість теплообмінників. Подовжуємо воду, щоб вона доходила до всіх наших теплообмінників. Та також приєднуємо пару, щоб це доходило до самого кінця. Та нам треба подвоїти, бо ми, давайте подивимось, оця кількість, тобто їх 12, це якраз 120 МВт, це стільки, скільки виробляє один реактор, а у нас реактори 4. То нам треба зробити 4 таких комбінації. Подвоїмо, і вони будуть торкатися і мати спільну трубу. Побудуємо. Оце вже зайве трошки. Оце так, як буде виглядати одна сторона. Можемо її скопіювати, перегорнути та приєднати з іншого боку. Симетрично так же само. То коли почнуть працювати реактори, ми вже зробили два кроки. Тепло виробляється, тепло передається до наших теплообмінників, котрі підігрівають воду і виробляється пар. Далі вже йдуть у нас парові турбіни. Давайте подивимось. Так, таким чином ми робимо, що ця пара, що виробляється з цього боку, вона йде по трьом трубам та переходить у дві труби. І до кожної труби ми повинні приєднати 20 турбін. Таким чином ми просто зараз скопіюємо оцю комбінацію та помножуємо йому і далі. Так, щоб у нас було 10 в рядочку. 5 чи 3.
Так, готово. Та для того, щоб все це покрити електрикою, що воно буде виробляти, встановимо підстанції. Вони ідеально у цьому випадку накривають всі наші парові турбіни. Таким чином, ми бачимо, що у нас тут встановлено 40 турбін. Встановимо аналогічно з іншого боку ще 40. Додаємо бракуючі труби. Все. Таким чином, ми зробили так, що все тепло, що виробляється нашими реакторами, воно вже конвертується в пару, і пару буде живити наші парові турбіни. Це майже все. Залишилось тільки забезпечити нашу електростанцію паливом та забирати з нього відпрацьоване паливо. Як це можна зробити? Якщо ви хочете доставляти сюди паливо конвеєрами, то зробимо це конвеєром. І так, що ми зробили? Я зробив таке коло. На цьому колі ми тут робимо запрос на паливні модулі ядерні. Це може бути конвейером доставлено чи будь-як. Важливо те, що оцей маніпулятор буде викладати їх на внутрішню сторону нашого конвейера. І це паливо буде тут такими кружками кататись. На зовнішню сторону у нас будуть просто маніпулятори викладати вже відпрацьоване паливо. А тут маніпулятори, котрі будуть саме паливо нормально, забирати всередину наших реакторів. Все, схема працює. А більше нічого не потрібно, це буде працювати. І так же само можна зробити, чому я зробив тут саме подвоювач, сплітер, бо ми відфільтровуємо саме відпрацьоване паливо з цього контуру. І воно все буде попадати сюди. Можна подовжити було б цей конвейер і кудись вивести, куди вам завгодно. Чи зробити це з цієї сторони, бо тут місце є, де це можна протягнути конвейери вздовж всієї нашої електростанції. Але ж я це буду робити відразу дронами. То просто сюди будуть попадати паливо, а тут у нас відпрацьоване паливо буде складатись. Тепер під'єднаємо все це до електрики та до логістичної мережі. Ми бачимо, що у нас не достає сюди нічого. На практиці так робити не треба, як я роблю. Я зробив дуже велику логістичну мережу, котра йде від самої нашої бази. І це дуже-дуже погана практика. Я поставив додатково, щоб зробити це так, щоб воно могло повторятися. Щоб можна було поставити ще один такий самий модуль електростанції для поширення міцності. Давайте, до речі, подивимось, наскільки велика потужність нашої електростанції. Ми вже порахували, що це по 120 МВт. То оця маленька електростанція, відносно маленька, вона буде виробляти 480 МВт електроенергії. Для порівняння, якщо ми подивимось існуючу базу, то 302 МВт все це то здоровезне поле сонячної електростанції буде виробляти. То ми бачимо, наскільки більш економно у сенсі простору займає саме атомна електростанція. Ми бачимо, до речі, як вже наша електростанція, в принципі, запрацювала. Зараз дрони донесуть паливні елементи. Донесли. Тепер вони викладаються, і ми бачимо, що вони будуть на внутрішньому боку нашого конвеєру.
І ми бачимо, що дуже-дуже довго працює саме від одного елементу. Тобто 200 секунд працює реактор від одного паливного елементу. Треба врахувати, що в рецепті наших паливних елементів їх виробляється 10. Тобто ми беремо один уран 235, з нього виробляється 10 паливних елементів. Тобто буде 2000 секунд роботи одного реактора. І ми бачили вже, наскільки швидко виробляються уран-235 з процесом Коверекса. На відміну від парових двигунів, атомна електростанція вона не зупиняється ніколи. Тобто самі наші парові турбіни, вони не працюють, тобто не виробляють електроенергію зараз, тому що достатньо сонячного світла і панелей. Так, і heat exchanger, тобто теплообмінники теж не працюють. Але ж атомна електростанція все одно працює на повну катушку і потребляє по максимуму все. Тобто вона не тормозиться ніяк. В принципі, можливо робити певну логіку, котра буде зупиняти їх, там, і вставляти, і забирати паливні елементи. А для цього накопичувати пару тут перед турбінами. Але, щоб ви розуміли, у цьому нема ніякого зовсім сенсу. Чому? Тому що я вже показав вам. До речі, запрацювало все. Чому воно не працювало раніше, в принципі? Тому що реактор ще був недостатньої температури. Він нагрівається поступово і починає виробляти наші теплообмінники пару тільки коли температура досягла 500 градусів Цельсія. Але ж воно досягло, все активувалося, але ж все одно стоїть. Це саме тому, що електроенергії від сонячних панелей достатньо. А ось чому. Давайте дивитися, з якою швидкістю виробляється уран-235. Тобто один цикл, один, зараз ще один, і ще один. Тобто, ну, скажімо, що за 10 секунд виробляється один уран-235. І при цьому реактор від нього працює 2000 секунд. Тобто ми бачимо, наскільки це буде вистачати.
А як сказали люди, що дуже полюбляють математику, вони порахували, що навіть без процесу Коварексу, з цим мізерним шансом на виробництво 235-го урану, що менше відсотка, там 0,7%, 8 бурів достатньо, щоб забезпечити один реактор. Тобто, якщо ви можете зробити 8 на 4, то 32 бури урану, то можна таку електростанцію зробити ще до процесу Коварексу, ще на блакитному рівні технологій. Не впевнений, що це дуже класно, що це має реальний сенс. Але ж у такому випадку, коли у вас є Коварекс, як ми бачимо, одна центрифуга забезпечує, ну, нескінченну кількість атомних електростанцій, всі ваші можливі потреби у ядерному паливі. Палива у нас достатньо, а тут ми зробили запрос на наше відпрацьоване паливо, котре вкладається в центрифугу, переробляється на звичайний уран-238, а повертається на склади. То можна сказати, що такого розміру уранове місценародження, воно повністю забезпечить на, ну, можна сказати, умовно нескінченний період потреби мої персонально у електроенергії на всю цю гру. Ми не кажемо про мегабази, але ж на той масштаб, що я роблю зараз у цьому циклі, цього буде предостатньо. Все, наша атомна електростанція працює. Тепер її можна копіювати і робити скільки нам потрібно тут екземплярів такої електростанції. В принципі, я тут відвів міст такого простору, ну, на 3 чи 4 таких модулі, подивимось, скільки влізе. Але ж це трохи зручніше, бувають різні креслення. Наприклад, я бачив такі, що довгі такі, і їх треба копіювати одне за іншим, так от у стовпчик. Але ж це не дуже працює, тому що дуже багато треба води, і коли у вас є саме бік, з котрого ви можете цю воду набрати, це набагато комфортніше робити. Тому це так і виглядає, що воно йде від води і подовжується у цей бік. Дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, вам сподобалось. Та до наступного відосу.